Доброго дня. Як і обіцяв, трохи познімаю цю сівалку від Gaspardo 16-рядкову. Якось так вона привернула мою увагу своєю якусь таку нестандартною конструкцією розташування сошників, а особливо в транспортному вигляді. Тобто ми фактично маємо, що це дві окремі восьмирядкові сівалки, котрі якось так вони його закріпили на рамі. Це вона, так розумію, піднімається до гори і потім вона їде. До речі, з тракторцем Fendt загрегатована те, що треба. А скажіть, будь ласка, а по цій сівалці, як вона складається? Щось я
Ну, так доверху.
до верху, виходить, да?
Да, ці банки піднімляться вгору.
А, от на цих циліндрах, виходить, да, вони.
Да, вгору піднімляться і транспортна буде.
Ага. І буде, да, транспортно, виходить, да, нормально.
Да.
Ага, ну, добре, дякую. Так, що ми тут бачимо? Це, я так розумію, дискова сівалочка. Сошничок. Бачите, колтера є такі невеличкі, котрі розрізають.
Сережа, покажи, як сівалка складена.
О, а може навіть так, зараз хлопці покаже, як вона складається.
Понял, все, хорошо.
Друже, як вона складається, сівалочка? Вверх, виходить, да, вона йде?
Зараз піднімається вверх, да.
Ага.
А як розкладати, треба крани перекривати там.
А я... Ага. І вона, виходить, вперед виїжджає.
І тоді розкладається тако.
А, вона назад виїжджає, виходить, да?
Назад, да.
Ага. Я понял.
Ну, можна завести, показати.
Ну, давайте, якщо є у вас час, можливість, то із задоволенням. Зараз хлопці нам покажуть. Зараз ставлю паузу і хлопці покажуть, як воно працює. Так, сіли в трактор Fendt. Заводять, будете ви зараз заводити. Оце контент зараз назнімаю. Щось, мабуть, треба там підналаштувати. Ну, буває, техніка. Вона і в Африці техніка.
Ага, ось так, бачите, вона складається доверху. Супер. І вона стає в транспортне положення. Ліва сторона, права сторона. Ну, все одно така дуринда виходить, що. Ага, зараз там вони крани перекриють якісь там для того, щоб воно розкладалося. І щоб ви розуміли, друзі, це буквально ось 2 хвилинки. Хлопці раз-раз заскочили, підняли, перекрили. Дякую вам. Ага, ось так, бачите? Чик. Ага, от фіксуючі троси, щоб не уходило наперед. А це фіксуючі, да, получить, троси? Ага. Я кажу, фіксуючі троси, да? Щоб воно вперед не уходило, чи що?
Ну да, щоб воно назад не входило. Ну так воно взагалі держить циліндри, ну для поддержки.
Чи назад? Але все одно, да, щоб для страховки якогось, да?
Да.
Поняв, дякую. І потім що, опускається донизу і починають сіяти. 16-рядкова. Супер. Чик. Ага.